Друзі, вітаю вас на своєму кулінарному каналі Час перекусити. І сьогодні в меню дуже ніжне, розсипчасте, ідеальне печиво до чаю, без вершкового масла, бюджетне і дуже смачне. Цей рецепт просто знахідка. Для його приготування мені знадобиться одне яйце. Добавляю сюди вісімдесят грам цукру. Все добре перемішаю. Далі додаємо рослинну олію сто мілілітрів. Знову перемішуємо. Добавляємо кукурудзяний крохмаль п'ятдесят грам. Також додаємо одну чайну ложку розпушувача та додаємо борошно двісті грам. Замішуємо тісто. Тісто виходить дуже ніжне, еластичне та легке в роботі. Тісто розділяємо на дві рівні частини. Кожну з частин ми розкочуємо в невелику ковбаску. Далі за допомогою виделки ми робимо візерунок на майбутнє печиво. Розділюємо тісто на рівні частинки, перекладаємо його на форму, застелену пергаментним папером. Випікаємо десять хвилин в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів. Печиво готове, всім смачного та до зустрічі в наступному випуску!